Хочете засмагнути, як на Середземномор'ї? Проблем немає. Не треба летіти за 3-9 земель. Гірськолижний курорт «Буковель» надасть вам нічим не гіршу можливість. До того ж, гірська засмага значно довше триматиметься на тілі, кажуть фахівці. Переваги спробував на собі Богдан Малецький.
Центр розваг на Буковелі з року в рік стає все більш різноманітним. Цьому сприяють впровадження в дію нових атракціонів та ігрових комплексів. А ще працівники курорту часто бувають у кращих відпочинкових центрах України та Європи. Саме звідти і привозять нові ідеї для рідного курорту, каже керуючий розвагами Олександр.
Ми стараємося їздити по курортах, дивитись, вивчати, що є на інших курортах, і старатись перенести це на територію ТК «Буковеля». Хочемо, щоб на території ТК «Буковель» був весь спектр розваг, який тільки можливий на даному етапі розвитку цього виду справи.
Дуже багато розваг цьогоріч для дітей. Окрім майданчика для малят, тут є тир, тенісний центр, батути та водяні кулі. Створили на курорті сучасний європейський пляж. Тут за помірними цінами можна поплавати та засмагнути. Купання вартує лише 5 гривень. Вода у озері завжди чиста та освіжаюча. Однак вже наступного року для всіх відпочиваючих буде споруджено велетенське водосховище. Воно у 20 разів буде більше за центральне, каже представник курорту Андрій.
Розмір озера буде перевершувати в разів 20-30 більше, ніж це. І воно вже почало будівництво. Думаємо, що на слідуючий рік у нас буде озеро такого об'єму, що ми зможемо прийняти весь західний регіон, а не тільки Івано-Франківщину, яка в основному у нас тут відпочиває, ну і відпочиваючі, які розміщаються на самому комплексі.
Щодня схилами курорту катаються сотні велобайкерів. Для них облаштована спеціальна траса. Витяги обладнані гаками, на яких чіпляють велосипеди. А вже цими вихідними на Буковелі відбудеться Grand Bike Fest. Змагання триватимуть 4 дні. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК» із Буковелю.